Привіт усім! Сьогодні подивимось на акумуляторний шуруповерт з безщітковим двигуном. Цей інструмент розрахований на використання вдома, в гаражі та для різних ремонтних робіт. Він обіцяє хорошу потужність і зручну роботу без проводів. Якщо вам цікаві чесні огляди інструментів, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Починаємо. Інструмент приїжджає у міцному кейсі, який зручно використовувати як для зберігання, так і для транспортування. Усередині все акуратно розкладено та надійно зафіксовано. Кейс виглядає практичним і справді корисний під час роботи або перевезення. У комплекті є сам шуруповерт, акумулятори, зарядний пристрій та кілька додаткових аксесуарів. Усе необхідне для старту вже в наборі, нічого окремо докуповувати не потрібно. Корпус інструмента виглядає міцним і викликає відчуття надійності. Рукоятка зручна, добре лежить у руці та не ковзає під час роботи. Цей шуруповерт підходить як для закручування, так і для свердління. Потужності достатньо для роботи з деревом, металом та іншими типовими побутовими матеріалами. Акумулятор дозволяє працювати автономно, не прив'язуючись до розетки, що дуже зручно. Інструмент швидко реагує на натискання курка і працює плавно. У реальному використанні шуруповерт поводиться стабільно та впевнено. Під навантаженням немає ривків або відчуття нестачі сили. Завдяки безщітковому двигуну робота проходить тихіше та контрольованіше. Також інструмент добре підходить для тривалої роботи. Руки не втомлюються занадто швидко. Основна перевага – це хороша потужність у форматі без дротів. Інструмент простий у використанні та не потребує складного обслуговування. Кейс дозволяє зберігати все в одному місці. Шуруповерт підходить як для домашніх задач, так і для більш серйозних робіт. Відчувається, що він зроблений з запасом міцності. Інструмент не є найлегшим, тому під час тривалих робіт це може відчуватись. Для дрібних завдань він може здатися занадто потужним. Також він більший за компактні моделі. Але для серйозних робіт це радше особливість, ніж недолік. Загалом це надійний акумуляторний шуруповерт для тих, кому потрібна потужність і свобода руху без кабелів. Він добре підходить для ремонту, монтажу та побутових робіт. Інструмент залишає позитивне враження і справляється зі своїми завданнями без проблем. Якщо шукаєте універсальний варіант для дому або гаража, цей інструмент дійсно вартий уваги. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть у коментарях, для яких робіт ви використовуєте шуруповерт. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Побачимось у наступних оглядах.